О другій п'ятдесят ночі шостого червня російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію, яка забезпечувала південь України електроенергією і прісною водою. Руйнування Каховської ГЕС можна прирівняти до наслідків ядерного тактичного удару від п'яти до десяти кілотонн, з єдиною лише відмінністю – відсутністю радіаційного забруднення. Руйнування об'єктів зі шкідливими речовинами, зміна кліматичного режиму, колапс продуктової та медичної логістики, дефіцит питної води, загибель величезної кількості тварин – це далеко не весь перелік страшних наслідків чергового воєнного злочину Р Ф. Сталася катастрофа, про яку попереджали і якої боялися. Катастрофа, говорячи про наслідки якої часто вдавалися до песимістичних і навіть апокаліптичних сценаріїв. В перші ж години після підриву вода повністю або частково затопила на правому березі вісім населених пунктів та один мікрорайон Херсона. Близько шістнадцяти тисяч людей на правобережжі Херсонщини потрапили в критичну зону. Лівий берег, окупований росіянами, опинився ще в більшій небезпеці, він нижчий за рельєфом. А окупаційна влада не докладає жодних зусиль для евакуації мирного населення. Загалом у зоні підтоплення перебувають близько вісімдесяти населених пунктів. На правобережжі затоплення загрожує десятьом селам та частині Херсона, а саме району Корабел. Проте значною мірою підтопленою буде лівобережна частина Дніпра, адже там нижчий берег. Наслідки підриву греблі Каховського водосховища часто називають екоцидом. Наприклад, через руйнацію Каховської ГЕС в Дніпро вже потрапило щонайменше сто п'ятдесят тонн машинного мастила і може потрапити ще більше. Багато населених пунктів позбавлені на багато років централізованого водопостачання. Миколаїв знову залишається без води. Дефіцит буде і у Кривому Розі, і навіть у тимчасово окупованому Криму. Після руйнування Каховської ГЕС не працюватимуть зрошувальні системи, що означає залишити південь України без зрошувальної системи. Це відсутність врожаїв і прямий удар по продовольчій безпеці. Мова не просто про недобір урожаю, а й про деградацію ґрунтів, зміну флори та фауни регіону. Наслідки відчуватимуть не тільки в Україні, а й у всьому світі.
In light of developments on the battlefield, Russia's deliberate and long-planned terrorist act turned the man-made flood into a weapon.
У світлі розвитку подій на полі бою свідомий і давно спланований терористичний акт Росії перетворив техногенну повінь на зброю.
The harm to the environment is of particular concern.
Шкода довкіллю викликає особливе занепокоєння.
Entire ecosystems are facing long-term and irreversible harm because of the floods.
Через повені цілі екосистеми зазнають довготривалої та незворотньої шкоди.
Animals in the Nova Kakhovka Zoo have already died from the rising water.
Тварини у зоопарку Нової Каховки уже загинули від підйому води. І це лише початок шкоди для фауни на півдні України, вздовж Дніпра та у Чорному морі.
And this is only the beginning of harm for fauna in the south of Ukraine, along the Dnipro River and in the Black Sea.
Ми є свідками регіонального екоциду і не лише українського масштабу.
We are witnessing ecocide on a regional, not just
Знищення ГЕС – це злочин, порушення прийнятих у світі правил війни. Женевська конвенція, написана після Другої світової, прямо забороняє атакувати греблі і дамби. А от на болотах не просто не шкодують про черговий воєнний злочин, а й відкрито закликають до нового.
Но раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще может Стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так, чуть-чуть повыше Киева, четыре там, по-моему, километра кубической воды. Я бы, я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать.
Проте українська влада запевняє, хвилюватися немає причин. Київська ГЕС надійно захищена і з повітря, і зсередини. Безперечно, головна мета підриву Каховської ГЕС – зупинити український контрнаступ. Проте ані черговий терористичний акт російських окупантів, ані звіти про липові успіхи Другої армії світу не стануть на заваді нашим Збройним силам. Ми обов'язково повернемо своє.